У моїй голові будь-який спортивний елемент, який роблю, виглядає завжди набагато краще. Тобто навіть зараз, коли я піднімала ногу, я думала, блін, нога мала бути б рівна. Окей, і так само в спинці. Я думала, блін, так гарно прогнулася. Ну-ну.
Прикольно.
Зацініть пасочки.
Кстати, Кузька лазить.
Я просто геній. Я позвала дружаню спробувати мої руханки. Воно трохи пече. А як мені далі займатися? Ні, я оброблю, але як мені далі на пілоні? Я обробила рану, пластир, і в мене тепер є перчатки. Оце відео, як я здуваю одуванчики, це російське слово, так? Кульбабки, але і чи вони білі, це також кульбабки, так? Просвітіть мене хтось. Будуть кульбабки. Я не знаю, до чого воно. Мені захотілося зняти відео, як я здуваю кульбабки. Я зняла. Головне собі ні в чому не відмовляти. Наприклад, зараз я сиджу на пеньку. Я надіюсь, дружаня на нього не пісяв. Так. Ще в один вечір мені захотілося почитати. Я читала «Білі ночі» Достоєвського. Блін, це дуже-дуже дивна книжка. Я навіть не знаю, як правильно її описати, тому що єдине, що зараз в мене в голові, це слово «дивне». Треба розчесатися. По можливості.
Насолоджуємось.
Паски. Три вида пасок. Які кращі? Які тобі паски найбільш сподобались?
Мені сподобалась бабусина паска.
<laughs> Мені також найбільш сподобалась бабусина паска.
Її треба не показати. Це ось ця.
Да. Але найкрасивіше, я думаю, треба віддати мамі Лізі.
Пошла
Лізиній мамі, як це правильно сказати? Блін, що в мене з мовою стало сьогодні? Я просто сьогодні випила трохи винця.
Так добре, що ти хоч винця випила.
А ти хіба не пила? А, ти що?
Я пила тільки 50-100 грам вина, а потім все бренді, а потім коньяку.
А ти бренді.
Прийшла мама і давай нас споювати. <laughs> Так буквально.
Ну, нормально, погана мама, да?
А може ви... <laughs> Ні, не погано, навпаки, прикольно. Може ви вино будете, то сидите так погано.
Не погано, скучно.
Скучно, то сидите так скучно. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Кохана спить, кохана спить, піди, піди, збуди її, цілуй її очі, кохана спить, відчули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як спять старі гаї, вони все бачать крізь тумани, ось місяць, зорі, солов'ї, я твій, де що й дідугани, а солов'ї. То ви вже знаєте, як сплять старі гаї. Тільки що мінімально обрізала відео, і Ліза дивилася, і в неї визрів геніальний коментар. Порахуйте, будь ласка, скільки я разів за відео зробила жест. Це, напевне, мій улюблений жест, я зараз його роблю просто по дефолту, типу, просто такий. Мені дуже подобається дане відео. Я надіюсь, ви зацінили просто цю геніальну сумісність відео.